Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні я хочу запросити вас у дуже цікаву подорож нашим містом. Дітки, а як називається наше місто? Так, наше місто називається Дніпро. А ви знаєте, чому воно так називається? Правильно, назва міста походить від назви ріки Дніпро, на якій розташоване місто. Дніпро – це велике, динамічне та жваве місто, зелене місто вздовж широкої та могутньої річки Дніпро, має чудові набережні, довгі бульвари та просторі парки. Дніпро – місто контрастів, яке приховує багато секретів і загадок. Дітки, ви готові до подорожі нашим чудовим містом? Тож вирушаємо. Дітки, подивіться, що це за місце? Так, це міський вокзал. Сюди потрапляють люди, які щойно приїхали до нашого міста. Звідси можна поїхати на потязі, автобусі, маршрутці. Рушаємо далі. Подивіться, це дуже красиве місце нашого міста – набережна річки Дніпро. Це найдовша набережна в Європі, улюблене місце прогулянок мешканців міста, оскільки з неї відкривається неймовірний краєвид на човни та кораблі, що курсують по воді. А ще набережну оточують зелені парки та фонтани. У парку імені Лазаря Глоби в оточенні плакучих верб розташоване чудове озеро, на якому живуть чорні та білі лебеді. Посеред озера на кам'яному п'єдесталі видніється скульптура одного з найвідоміших літературних героїв – маленького принца. Також на території працюють численні атракціони та розваги. Дніпровський планетарій – один з п'яти, які працюють сьогодні в Україні. Віртуальні картини зоряного неба в будь-яку погоду і будь-який час доби перенесуть вас прямісінько до космосу. Дніпровський цирк. Аналогів будівлі немає у світі. Вся оригінальність полягає в куполі, що нагадує намет, який створює відмінну акустику. Історичний музей імені Яворницького є пам'яткою архітектури національного значення. Унікальність музею в тому, що в його фондах зберігається понад двохсот п'ятдесяти тисяч артефактів. Серед них археологічні пам'ятники, реліквії запорізького козацтва, стародруки, раритетні видання, порцеляна, годинники, меблі, зброя і багато інших пам'яток історії та культури, зібраних сто років тому істориком Дмитром Яворницьким. Також музей славиться виставкою половецьких баб.
Монастирський острів – найбільш легендарне місце міста. Зразу він приваблює незвичайною природою і багатою історією. Скелясті піднесення переходять в піщаний хвіст. Тут розташована велика паркова зона з чудовими оглядовими майданчиками. На острові є свій водоспад, зоопарк, акваріум та тераріум. Колись острів був головним місцем відпочинку для всіх, хто слідував по Дніпру. Свою назву Монастирський острів отримав на честь візантійського монастиря, колись заснованого на острові. У Дніпрі є цілих п'ять мостів, які з'єднують два береги нашого міста. Найкрасивіший – Мерефо-Херсонський, залізничний, арочного типу, проходить над Монастирським островом. Найдовший – Кайдацький, який розтягується на тисячу сімсот тридцять два метри. Найстаріший – Амурський, побудований у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, а наймолодший міст Дніпра відкритий двадцять років тому – Південний. Також у Дніпрі налічується величезна кількість музеїв, виставок, театрів. Що ж, дітки, сподіваюсь, подорож містом була дуже цікавою, та нам уже час повертатися. А тепер скажіть, де ми побували? Чи подобається вам наше рідне місто? Чому ми можемо ним пишатися? Пропоную вам скласти розповідь про ваші улюблені місця нашого міста, де побували ви, а я чекатиму на відео вашої розповіді. Дякую за увагу! До нових зустрічей!